Ще відео у нас широкою камерою, щоб більш зрозуміліше. Оце у нас ніша. Так, кухня, студія. Боюсь помилитися, але тут більше восьми, тут десять метрів, певне. Спальна кімната з нішею під гардеробну. І от такий у нас вид з вікна. Оце княгині Оля Добра оселя ми бачимо. І Грінвіль. І третій будинок, і четвертий от будинок. А там буде п'ятий. І великий простір, в принципі, світло не заступить, тому що четверта секція у нас малоповерхова. От. І ще забув сказати, значить, наповнення у нас від електрики. І три труби: циркуляція, подача, обратка теплої води і подача холодної води.